Квірбейтінг, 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 квірбейтінг. Якщо вам цікаво, що за дичину я зараз несла і до чого тут взагалі Джоджо, то подивіться це відео до кінця. І також ставте лайки, бо я завантажила на свій телефон стільки аніме, що він ледве не луснув. Купа неканонних пейрінгів, мільйони дондзіці, незліченна кількість яойних фанфіків, і все це тому, що в аніме всі персонажі геї. Ну або нас так змушують думати. Квірбейтінг – це маркетинговий прийом, який передбачає натяки на те, що герой фільму чи серіалу або ж селебріті належить до ЛГБТ-спільноти. Наприклад, гомосексуальний зв'язок між персонажами серіалу без прямої демонстрації таких стосунків. Тобто так, уявіть собі, це не якісь умовні 13-річні дівчатка вигадують неіснуючий зв'язок там, де його немає, а студії анімації. А студії анімації та мангаки натякають на те, щоб заробити побільше грошей. Не вірите? Ось ознаки квірбейтінгу, які я виявила протягом, і не тільки я їх виявила, протягом 15 років споглядання аніме-тайтлів. Перша. Підтексти в сценаріях. Якщо викинути фразу із контексту аніме, то звучатиме вона дивно. Пам'ятаєте ту сцену із «Темного дворецького»? От що за допомогою неї хотіли показати? А я скажу вам, що за допомогою цього, що писали фанфіки, створили фанхату і купували мерч. Або ж постійні загравання у Патріот Моріарті від «Спіймай мене, містере Холмс», яке звучить як запрошення на рольову гру до спальні, до обнюхування при першій зустрічі. От давайте чесно, чи була потім сцена, де Моріарті нагинався до когось, аби принюхатися і дізнатися, що ж там за запах такий? Або розмови у шаленому азарті, які завжди звучать як флірт лесбійок з величезним лібідо. Та навіть у тому ж Наруто його постійні розмови із Саске, дружні, завжди звучать, наче вони зізнаються одне одному у почуттях і не можуть розібратися у своїх стосунках. Номер 2. Взаємодія персонажів займає левову частку часу порівняно із гетеростосунками у творі. Тут все просто. В аніме взагалі часто буває, що жіночі персонажі просто відсутні. Наприклад, аніме про спорт, волейбол, баскетбол Куроко, Фрі. Аніме про скейти і катання на льоду взагалі це що не най. Так, можливо, аніме «Скейт нескінченність» це не має таких тегів у жанрах.
Але глянемо правді в очі. Я навіть можу створити окреме відео, де поясню, чому це аніме – це класичний шонен ай. Взагалі, створювати спортивні аніме квірбейтінговими – це якась масонська змова. Вдягайте шапочки з фольги і будьте обережні. Але чи в інших аніме ви вірите у кохання між чоловічими і жіночими персонажами? Ну. Номер 3. Гетеростосунки у творі або дуже нудні, або це класична історія дами в біді, що дуже нудно. В Саске і Сакуру я якось там трішечки можу повірити, але в Хінату і Наруто... Вибачай. Якщо, наприклад, подивитися на пейрінги моєї геройської академії, то у духовну спорідненість між Деку і Тодорокі повірити набагато легше, ніж Деку і Ураракою. Дисклеймер, нічого проти Урараки взагалі не маю, вона квіточка і взагалі мій хедканон, що Деку поліамор з гаремом. Але це проблема аніме в цілому. Дуже часто жіночі персонажі не мають крутої мотивації, якій можна було б співпереживати, щоб нам було цікаво дивитися за взаємодією персонажів у романтичному плані. Або ж навпаки, у шаленому азарті, наприклад, герой – це мямля, який взагалі не вартий головної героїні, яку ми шиперимо абсолютно зі будь-якою дівчиною, з якою вона грає, бо це просто цікавіше. А ви поки напишіть в коментарях, чи схожа я на Ві і чи не вдумаєте ви, що я повністю гола у кадрі. Бо я не гола. Четверте. Це буде єдине, що буде відрізняти квірбейтінг у серіалах по типу «Надприродне», «Шерлок», «Вовченя» від квірбейтінгу в аніме. В аніме персонажі рідко жартують про те, що герої пара. Якщо в серіалах нас майже просто тикають лицем у жарти про геїв, то в аніме такого майже не зустрічається. А знаєте чому? Тому що квірбейтінг у серіалі нульових створений для того, щоб залучити ЛГБТ-спільноту і жінок-союзниць, а квірбейтінг в аніме створений для того, щоб залучити тільки жінок, ну рідше чоловіків, які є прихильниками яой та юрі жанрів. Тобто в аніме персонажі не будуть жартувати про гомосексуальний зв'язок персонажів, але вони будуть акцентувати на їхньому міцному зв'язку. По типу, Бакуго справді переживає за Деко. Я не можу змиритися з тим, що Моріарті так сильно зацікавлений Шерлоком. Або ж Кагіяма і Хіната – це найкращий дует, і вони доповнюють один одного максимально. Це насправді взагалі у менталітеті японців, вони рідко говорять про почуття прямо, і тому якщо вже й створювати квірбейтінг, то робити його як заборонений плід та виключно на підтекстах. П'яте. Використані тропи нагадують Романтичні. Від ворогів до закоханих, від суперників до закоханих, від друзів до закоханих, від батьківської фігури, яку я сприймаю для себе як стимул для мотивації до закоханих і так далі. Прийому по типу віддати своє життя заради коханої людини, піти врятувати свою кохану людину, ну і так далі. Коли я почала дивитися волейбол, у мене було чітке відчуття, наче я читаю фанфік, де мила булочка з корицею стає суперником для злюкої буки інтроверта, потім вони починають товаришувати, стає життям і сенсом життя один для одного, а потім їбу. По суті, в аніме все так і було, крім останнього пункту. І саме тому я не здивувалась великою кількістю дондзіці по цій парі, бо це квірбейтінг чистої води. Шосте. На тактильності між персонажами роблять акцент. Сцена із великого із бродячих псів, де Дазай гладить Чую по голові, у манзі виглядає ще більш пікантною. Бакуго постійно штурхає Деку при першій ліпшій нагоді, а потім його взагалі рятує Кірішима тим, що бере його за руку. А сцена, де Наруто і Саске цілуються, вона нам на щось натякає чи як? В Шаленому азарті взагалі всі одне одного торкаються, там на цьому, ну взагалі, сервіс максимальний. 7. Персонажі один для одного є трампліном для зросту і розуміння себе. Як уявити внутрішній ріст персонажа Наруто без Саске? Як можна пояснити використання сил Тодорокі батькових, якого він ненавидить, без Ізуку? Як можна пояснити Джоджо? Просто все, Джоджо, як пояснити? А як пояснити вагання Себастьяна щодо Сіеля? А знаєте, хто ще може бути допомогою у розумінні себе і мотиваційним рушієм? Ну, звичайно, дружба. Кохання ж такого не робить, правда? 8. Зоровий контакт. Доволі кексуальний. Повністю заповнений кексуальним невербальним спілкуванням. Тут я навіть пояснювати не буду. Просто гляньте на фан-арти, які просто зі сцени змальовані точка в точку, піксель у піксель. 9. Якщо замінити одного персонажа на персонажа протилежної статі, весь би світ кричав, що це канон. Є навіть теорія, де Наруто був би жіночим персонажем і почав би зустрічатись з Саске, бо це найбільш логічний розвиток подій із їхньої лінії персонажів. Але ні. Але фіг нам. Отже так, студії анімації, мангаки роблять це спеціально, щоб про це аніме говорили. Ваші фанарти, дондзісі, комікси, фанфіки, едіти у Ютубі і Тіктоці створюють ажіотаж.
І з'являється попит на це аніме. Те, що ми клюємо на цей квірбейтінг, приносить студіям анімації і мангакам шалені гроші. Проблема в тому, що ми не отримаємо бажаного. По факту цей квірбейтінг є навіть гомофобним, тому що напряму належність персонажів до ЛГБТ-спільноти нам не показують, а тільки натякають на це. Це тупо використання ЛГБТ-спільноти тупо для того, аби заробити. Будемо натякати, що вони геї, але вони залишаться гетеро, і нас будуть дивитися всі, і рибку з'їсти. Так, і такі відомі аніме зараз, як «Магічна битва» або «Клинок, що вбиває демонів», теж використовують прийоми квірбейтінгу. І це сумно. Ну, як ви вже зрозуміли, ніякі вони не геї. Крім Джоджо. Всім няв.